І так, всім привіт! Сьогодні тринадцяте грудня, черговий патч Black Desert. На жаль, по самому патчу нічого цікавого, тільки багато завезли івентів, але івенти на цей раз посмачніше. Тому давайте відразу переходити до івентів, і тут є ще деякі смачненькі плюшки, які перлабіси вже зробили тепер під кальфіонський прийом, ну, тире Новий рік вже до кінця року, по суті, там дещо буде. І так, погнали. Перша, скажімо так, подія. По третє січня знижки на паки, на Traveling Edition, Explorer Edition і Conquer Edition. Ті, хто не купили їх під час Чорної п'ятниці, знову знижки по п'ятдесят відсотків на Explorer і Conquer Edition і дев'яносто відсотків на Traveler Edition. Це Game Pass в гру. На жаль, повторюю, система розповсюдження Black Desert на Європі і на північноамериканських серверах по системі Buy to Play. Ви купуєте гру, доступ до гри зараз за один євро або двадцять з додатковими плюшками, або сорок п'ять також ще з додатковими плюшками, і граєте. Тобто, хто планував почати на євросервері в Black Desert грати, зараз є дуже чудова можливість по третє січня це все взяти і купити. Тому вперед, якщо ви ще цього не зробили. Далі, наступне. Black Desert і D X Racer роздають giveaway два крісла по тематиці Black Desert. Зовсім окрема тема. Е, лінк на всі івенти, які буду там далі казати, буде все прикріплено в коментарі. Коротше, сама суть. Е, період івенту з дванадцятого по тридцять перше, як виявилося, ще вже вчора запустили. Яка суть всього цього івенту? Вам потрібно підписатися на соціальні мережі, ось тут. Лінк я також залишу окремо, м, о, щоб вам було простіше, можливо. А вам потрібно виконати певні умови. Відвідати спеціальний івентовий сайт, який вони зробили для цього. Потім зареєструватися одним із типів реєстрації, там Discord, Google, Facebook, Reddit, Twitch там і так далі, Twitter, що, що у вас є. І вам потрібно виконати як мінімум три умови, три умови, щоб отримати, е, унікальний купон, який буде спеціально тільки для вас. Тобто вони генеруються під один аккаунт, е, конкретно під ваш. Е, загального ніякого немає. І ви використовуєте цей купон всередині грі, отримавши, е, ось таку от, е, музикальну скриньку, я так розумію, вона буде. І двоє щасливчиків, комусь там пощастить, коротше, отримують два ігрових крісла в тематиці Black Desert від D X Racer. Коротше, ось та-, ось такий giveaway. Тому, хто хоче спробувати свою вдачу, можете брати участь в цьому, в цьому giveaway. Далі, тепер погнали вже по ігровим івентам трішки з тринадцятого по третє січня.
Заходимо в Pearl Shop, в вкладку Loyalties, і в Loyalties можна купити деякі смачненькі плюшки. Е, За дев'ятсот Loyalties Help Kit третього левелу, алхімічний камінь для професій. Це раз на сім'ю його можна купити, одноразова покупка. Потім е, покупки раз на тиждень. Можете купити на три дні бафками Сільвії, Олдмуну, сто крон, е, бутилочки з енергією, які відновлюють по сто штук, шістдесят лаків, е, тренування для коня на десять годин і Corruption Oil за двісті, щоб не спадали з вас бафи під час смерті. І кожен день ви можете купити Magical Elixir, які перекрафчуються, і один Loot Scroll за сто. Тому також можете брати, купувати. Далі, наступне. Наступне giveaway, не, не те, що giveaway, хотів вже сказати знову таки giveaway. Наступний івент пов'язаний з оформленням вашого будинку в новорічну тематику. З тринадцятого по двадцять сьоме число буде цей івент. Що вам потрібно зробити? Ось є нижче промокод, який я залишу також прикріпленому коментарі до цього всього. Ви отримаєте з цього, з цього промокоду меблі і обставляєте їх в своєму будинку, робите скріни і приймаєте участь в івенті стосовно скріншотів. Куди постити, ось тут є написано Community Forum, Art and Media, Event, вказуєте регіон, на якому ви граєте, N A або E U, і назву скріншота, як би зрозуміло. І ви отримаєте в нагороду або, я так розумію, або, або, або обидва. Червоний мішечок різдвяний і синій мішечок різдвяний. В червоному мішечку тут можна отримати там сто, тисячу крон, тисячу кафрасів, лайтстоуни, триста кафрасів, триста крон. Коротше, трішки смачненького є. А в синьому трішки слабіше нагорода, але, як на мене, також можна непогано рубанути. То тому, хто займається такими штуками, обставкою меблів, також welcome до івенту цього. Далі завезли Game Pass. Ну, як Game Pass, Battle Pass. Все паси і паси в них. Що за суть цього Battle Pass їхнього так званого? Сам він буде, дивіться, тут є важливий нюанс. Купити Battle Pass можна в період з сьогоднішнього дня, тобто з тринадцятого і по двадцять четверте січня. Бо тут є без, безкоштовний і, і платний варіант. Безкоштовний весь верхній рядок, якщо ось подивитись на скрін, це весь верхній рядок, це все безкоштовно, ви кожен день просто забираєте.
Е, платний варіант — це от все те, що нижче під замочком. То от, купити його можна, платний варіант, з тринадцятого по двадцять четверте, а нагороди за його можна забирати з тринадцятого по сьоме лютого. Тому майте на увазі. Плюс, ну якби, але ціна на цей їхній Battle Pass трішки кусюча, три з половиною тисячі перлів, це тридцять п'ять євро, то тому думайте самі, чи ви хочете його собі купувати чи ні. Ну і якби ось список нагород, тут сто крон, тисяча лоялті, сімдесят лаків, Dark Hunger на апи лаків сто відсотків і так далі. Ну а в платному тут ось преміум костюм, пет, тут двох петів завезли також, спеціально до таких зимових сто лаків, Dark Hunger ще коротше, сім днів преміум, три типи, артизан і так далі. Коротше, тут пішло-поїхало, мейди. І ось пети, ось такий от дракончик. І ось такі от леопарди, коротше, біленькі, вони tier перші, але не знаю, кому потрібно, можете брати, купувати. Як на мене, тут тупа трата грошей. Далі, наступний івент, е, просто за онлайн в грі з чотирнадцятого числа, завтрашнього дня по двадцять третє грудня. За онлайн в тридцять хвилин будете забирати скриньку з еліками, десять крон, два лутскроли додаткових, двісті лоялті і Advice of Memory. І за годину, ще за тридцять хвилин наступних, скринька з еліксирами, сорок лаків, Secret Book of Lorien, Advice of Safety і ще триста лоялті. Тому просто заходьте в гру і посидьте годинку в грі і заберете. Далі, наступний найсмачніший, як для мене, івент. Не те, що це івент, а прям це рейти. З сьогоднішнього дня, з тринадцятого по перше січня, діють рейти в тисячу відсотків до Combat X P, це level, двісті відсотків до Skill X P, сто відсотків до Life X P, це професії, і сто відсотків до drop rate. То тому вперед качатися і фармити все, що ви не поліставали. Я особисто якби ще досі не вибив собі ні полум'я, ні артефакти для нових ботинок, то тому я, я вперед на новий спот. І ще плюс до цього всього, з тринадцятого по двадцять сьоме грудня в Black Spirit. Ви викликаєте Black Spirit, і в нього можна взяти в діалозі, в нього з'явиться новий Black Spirit Special Energy. За, здається, п'ять енергії в його можна взяти ще баф на три години, який також дає плюс двадцять до дропрейту, ще плюс двісті до Combat X P, сто до Skill X P, тридцять до Life X P і плюс тридцять до отримання знань. Тому, як на мене, прям взагалі смачненько насипали точно тут. Далі, наступний івент, підготовка до кальфіонського балу, коротше, чергова. Івент буде діяти з тринадцятого по третє, що вам потрібно зробити? Взагалі тупо і просто, як на мене. Їдете в Велію, знаходите чувака, який торгує меблями, в нього берете квест.
Ось цей Event Chief, е, Chief's Gift. Е, берете стілець, він вам видасть стілець, коротше. Далі їдете в Кальфіон. Зараз навіть покажу, здається, місце, куди потрібно їхати, де там та мапа Кальфіону. Кальфіон, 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 Кальфіон. Їдете в Кальфіон от сюди, ось тут, ось це місце. І там всідаєтесь на стільчик, і вам потрібно знайти, коротше, там ГМа. І зробити з ним скрін. Також це все викладає там, там фотогалереї, ком'юніті, робите фото, що воно доступне для всіх на сайті, вказуєте регіон і отримуєте ось таких, коротше, п'ять мішечків, де можна тут отримати баф Камасільві, баф Елдмуну на один, Artisan Memory і так далі. Тому майте на увазі, можете ще й в такому івенті прийняти участь, тому якось так. Але наскільки я там пам'ятаю з опису, вам ще, здається, потрібно буде перейти на Ельвію, але я не впевнений, то тому перевіряйте. Стосовно ото цього, чи вам просто потрібно приїхати в Кальфіон в те місце і знайти його, і, і зробити скрін, чи вам перейти на Ельвію, так само потрібно в тому місті. Ну і сам патч. Сам патч прям такий, як я казав, не дуже, але трішки є. Трішки завезли зміни по класам для деяких. Але тут одне головне для всіх класів стосується. Змінили трішки, е, як працює дебаф на сповільнення мувменту, на speed reduction саме. Е, зробили як? Він тепер не стакається з іншими скілами. Тобто, якщо ви кастуєте декілька скілів, е, в яких є slow speed reduction, на скіли, щоб ваш супротивник рухався повільніше, воно тепер не стакається. Якщо ви першим кинули, то наступний скіл працювати, оновлювати цей дебаф на нього не буде. Потім, знову ж таки, не буде стакатись, якщо у вас е, є це в скілах і є в аддоні. Тобто воно так само не буде дебафати, ну, не буде стакатись. Плюс е, дебаф буде працювати, буде юзатись е, найсильніший ефект як пріоритетний, якщо у вас вони там схожі. Тому я, якось так. Майте тепер на увазі, що ви постійно в замідлі свого супротивника тримати не зможете. Ну і зміни по класам. Тут он трішки Сорку щось пофіксили, якісь там, я так розумію, скіли по анімації, по щось подібне. Куноїчі пробудну трішки по атаці змінили. Їй підвезли трішки атаку на деякі скіли. Далі Гвардиху трішки щось пофіксили. Тут, я також розумію, стосовно атаки просто. Нова пробудна трішки, знову ж таки, і дамагу підвезли, то тому так, якось так. І погнали по контенту.
Контент, е, перша правка. З тих, хто полюбляє ходити на Red Battlefield, тепер е, перлабіси зробили так, що ви не зможете перезайти в переможну команду. Коротше. Тобто, якщо ви заходите в Red Battlefield за певну команду, ви вирішили вийти з команди, бо ваша програє, і хочете перейти в іншу, цього тепер не можна буде зробити. Тепер ви заходите в ту команду, з якої ви вийшли тоді, наприклад. Тому тепер абузити цю тему не вийде у вас, на жаль. Далі, стосовно ітемок, завезли е, прикольну штуку, щоб розгрузити, я так розумію, саппорт взагалі. Е, завезли функцію рестору вашої інкрустації е, ігровим шляхом. Тобто вам не потрібно писати в техпідтримку, що от я там, мене вбили, або гра там залагала, мене вбили моби, з мене випала інкрустація, будь ласка, відновіть. Тепер вам всього-навсього достатньо. Коли ви вмираєте, у вас з'являється ось така кнопочка Restore Crystal три з трьох. Нагадую, ця функція може тільки працювати тричі на рік. Тобто ви можете зробити рестор цих камінів три рази за весь рік. Оновиться першого січня, це все наступного року. То тому будьте обережні зі своєю інкрустацією. Е, можна зробити як? Ви можете відкрити в меню. Це все діло так само. О, зараз ось покажу. Заходите в меню, Adventure Support, і ось у вас є Item Recovery, ось, ось таке віконечко, можете заходити і юзати. Е, так, або при смерті, як я казав, ось так воно може у вас виглядати вікно. І воно буде виглядати ось так, от, коли ви будете його ресторити вже зі свого інвентаря. Але дивіться, тут є деякий нюанс. Е, коли ви будете намагатися відресторити всі ці кристали, то о, зберігається якби буфер, так званий, всього-навсього на сімдесят дві години. Тобто, якщо ви там забули за кристали і пройшло більше ніж сімдесят дві години, вибачте, ви їх втратили назавжди. Е, і є один ще також маленький прикольний нюанс, що якщо ви, наприклад, ось повтрачали оці всі, наприклад, кристали за один день, тобто за один раз там за декілька смертей, то вам, ну, ви не відновите собі три, а ви відновите собі всі. Тобто, якщо воно пов'язано там з однією смертю або з декількома підряд за короткий період часу, то ви відновите собі повністю ці всі кристали. Тобто воно використовується як і масово, його можна використати, так і на один кристал, але, повторюсь, три рази на рік. Тому, знову ж таки, будьте уважними. Так, наступне. Додали в пошуку гільдійний титул, типу, якщо у вас там якісь ітемки є гільдійними, потрібно, не знаю, комусь потрібно, не потрібно. Далі завезли зміни по е, регіону Улукіти, по всім трьом спотам новим. Е, якщо коротко, коротше, зменшили акурасі мобів, тобто міткість мобів по вам.
На City of Dead на двадцять три відсотки, на Tungrad Ruins двадцять один відсоток і на Darkseeker Retreat двадцять один відсоток. Також тепер вони по вам трішки будуть бити менше, і вам буде приємніше тепер там стояти. І змінили на великого моба трішки його атаку, що вона буде тепер наносити нормальний damage, а не буде важче підпалювати. Тому хто там страждав від горіння від цього великого моба при атаках, тепер все. Він вас е, підпалювати не буде. Далі в крипті нарешті завезли е, зміну по резистам на цей спот. Раніше всі ці моби, коротше, наносили на вам, е, могли накласти вам резисти типу нокдауну, стану, нокбеку, коротше, можливо, могли вас застанити, опрокинути на землю і так далі. Все це тепер спростили, і тепер вам не потрібно робити інкрустацію під оці всі чотири типи резистів. Вам тепер потрібно робити інкрустацію тільки проти стану і стіфнесу. Все. Тобто трішки спростили інкрустацію, щоб вам було тепер простіше там фармити. Далі на е, олунах, але під ліхтарем, тобто декіївський, змінили е, трішки цей спот. Що конкретно? Збільшили максимальне Х П голему на олунах на п'ятнадцять відсотків. Далі змінили трішки механіку удару лівої руки. Тепер е, голем б'є, е, починає бити своєю лівою рукою, коли його Х П опускається на сімдесят відсотків, а не на шістдесят відсотків. Тобто трішки тепер швидше він буде бити, майте на увазі. І апнули йому сміття. Раніше з нього падало один три сміття, тепер з п'ять п'ятнадцять, тому якби також смачно. Далі збільшили drop rate для крафту, божечки, які, блін, сережки деборіки, ітемки для сережки деборіки на десять відсотків. Далі зменшили максимальне Х П, до речі, от тепер чому змінили руку на сімдесят відсотків, бо зменшили максимальне Х П лівої руки як на звичайних олунах, так і на ліхтарних олунах на тридцять три відсотки. Тобто руку тепер ви будете розвивати трішки швидше. Далі, зміни по Dark Rift, по босам. Їм змінили період спавнів. Раніше вони спавнились, здається, там десять чи чотирнадцять днів. Тепер вони будуть спавнитись, по суті, кожен тиждень. Тобто з моменту дня, коли ви їх вбили, пройшло сім днів, вони знову відреспавнились. Якби все. Далі додали можливість відкривати однакові скриньки е, просто-напросто ПКМом і відразу обравши все це масово. Тобто все. Якби більш таких змін ніяких немає. Ну і якби все ось так.
Більш нічого такого не завезли. Ще раз, стосовно теми кальфіонського прийому. Він десь по нашому часу, здається, буде о плюс-мінус дев'ятій-восьмій ранку. Наскільки я пам'ятаю, я спробую його пострімити. Не знаю, якщо кому цікаво, я його спробую пострімити. Якщо я прокинуся нормально, все буде нормально, я запущу стрім, будемо стрімити кальфіонський прийом. Якщо що, він десь там затягується, як завжди, година чотири-п'ять, то тому це буде надовго. То тому підписуємося на Twitch мій, також все буде інформація прикріплена в коментарі. У мене ще є телеграм-канал, де так само є інформація стосовно виходу відео по патчам, я пощу, коли вони виходять, так само стріми. Роблю анонси стрімів. Також все є там в телеграм-каналі. Поки ще він маленький, нічого там такого поки немає, поки тільки одні анонси, але там є ще також чатик. Тому кому цікаво поспілкуватись можна і поза чатом, ну, кажу поза чатом, поза стрімами і не тільки під відео, під коментарями. То тому якось так. Наче нічого не забув, всю рекламу провів. Все. Всім дякую і побачимось в наступних відео. І, можливо, на кальфіонському прийомі на стрімі. Все.